З Новим роком вас! І ось подаруночки. Мамі щось особливе. А тобі, зайчику, за замовленням. А татові? А тато нічого не замовляв. Зачекайте. Ну, Передайте це, будь ласка, моєму татові. Дякую Зайченятко, обов'язково передам. Тату. Ти все пропустив. Тут був санта, а ще він купив... Зайчику, я нічого не пропустив.